Здоровенькі були. Так, народ, всім привіт. Ну що, почався сезон, скажімо, роботи кожен день. Ну, приїхали ми з баті на город, сьогодні працюємо зранку вже. Причепили фрезу, зерно поважили там, пшеничку. І приїхали, будемо сіяти. Тут у нас город, хто пам'ятає, хто дивиться канал, хто слідкує. Тут у нас була кукурудза. Ну що, ми її частину вирубали, частина осталася. Придискували в один сліду. Я думав, звісно, що тут хуже буде, але тут ще більш-менш непогано. Трошки прибило неї. Ну, батя вон, дивіться. Сіємо. Батянь, всім привіт. Батя сіє. Багато пишуть експертів по сівбі, як правильно сіяти. Я вам скажу так, що батя в цьому ділі вже не один рік. Як посіяли, так і пожали. Так що отак от сіємо з руки. Це діло все. Фрезою пройдемо, покажу вам як. Глибоко брати не будемо. Тут народ чорнозем. Вологи хватає. Дивіться, яка земля. Тут взагалі красота. Так що працюємо. Так, друзяки, ну що, один проход зробив фрезою, як бачите, ось тут з краю. І далі діло не пішло. Тому що, коротше, кукурудзу почало наматувати на фрезу і почало горнути просто. Ну нічого, у нас є другий, у нас є дру- другий варіант, можна сказати, такий вихід. Поїхав, причепив диски. І зараз ми будемо тут дисками, все, батя вже, правда, зерно роз, розкидав і поїхав додому по своїх справах, а я буду попробуємо задискувати. Це стопроцентний варіант, тому що ну, тут сівалка би не пішла точно, я більш ніж впевнений, забивало би під сошники, тому такий метод будемо працювати.
Так, друзяки, ну що, закінчили сіяти, можна сказати, і дискувати. Ну, получилось якось так. Строго не судіть. Сам знаю, що не, не супер получилось, але нічого. Я більш ніж впевнений, що воно виросте і буде нормальний врожай. Ну, а ви, звичайно, напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Ну і всім дякую за перегляд. І, звичайно, всім пока.